Подивимося, як станеться ситуація. Ну, тепер до моментів. До моментів, з якими ми так і не зійшлися з Олександром Олексійовичем в одній точці зору.
Да, к барьеру, к барьеру, да, да.
Андрій буде нашим суддею. Давайте зараз подивимося е, ці моменти. От момент на тридцять шостій хвилині зустрічі. Момент – це подача е, зі штрафного, подача, і бачимо, що Велозу б'є м'яч головою, невдало грає головою, м'яч буває в руку. Я вважаю, що в цій ситуації арбітр абсолютно справедливо не призначив пенальті, тому що ніякої гостроти біля воріт е, Динамо тут не було. Подача, гра в епізод на п'ятдесят першій хвилині. М'яч завис. М'яч завис. Так само, в принципі, ну, особливої такої гостроти нема. М'яч відскочив від землі, арбітр вказує на одинадцятиметрову позначку, дає жовту картку Іщенко спочатку за одне, а потім ще його виганяє. І я розумію, що дві різні теми.
Не, ну это две, две, две разных темы.
Про, про жовті картки не будемо говорити.
Да. Да.
Да.
Це, це дисциплінарні, хоча, знову ж таки, як Андрій сказав, що арбітр мав підстави вважати, тобто Іщенко мав підстави висловлювати свої претензії арбітрам.
Да.
Хоча, знову ж таки, плювати проти вітру – це собі нашкодити тільки, як, як відомо.
Естественно.
Бачите, знову ж, повтор цього епізоду. Достатньо, ну, простий епізод, як на мене. Не було тут гри рукою, на мою точку зору, бачите, м'яч завис, ну, піднімався, ну влучив, нікого там з футболістів «Динамо» не було. Все рівно контролювали всю ситуацію футболісти.
Что, что, не видите, там два человека, что ли? Кто?
Олександр Олексійович.
Ну, два человека, два динамовца ж там возле мяча.
Олександр Олексійович.
Да не, ну что вы, слышишь, ну ты же не верь глазам своим, что ли?
Олександр Олексійович, виходьте, ну давайте. От, виходьте. Ні, ну просто це вже, це вже, це, це, це вже принципово, Олександр Олексійович, це вже принципово. Давайте дивитися перший момент.
Да не, коме- комедия, давайте, да.
Давайте дивитися перший момент. Давайте дивитися перший момент. От поясніть його, прокоментуйте його.
Какой? С Велозу?
З Велозу. Спочатку прокоментуйте епізод з Велозу.
Игра, игра рукой была?
Не було. Я думаю, що не було.
Все.
Ну,
Все. Игры рукой, игры рукой не было?
дивимося.
Ну, слушай, смотри.
Дивимося. Олександр Олексійович, прокоментуйте епізод ще раз. Я вам розказую, як я його бачу.
И...
Ви його бачите приблизно так само, як я, правда ж?
Да, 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 да.
Де подача? М'яч відскакує, вон є футболісти е, Сталі, які набігають. Є?
Игры, игры рукой не было.
М'яч. Гри рукою не було.
Да. Я с позиции вам тренерской говорю.
Гри рукою не було тут.
Не было, да.
Ви вважаєте, що тут не було?
Да, не было.
Давайте дивитися зараз наступний епізод. От це, знову ж таки, момент з Велозу.
Давайте.
Е, ми зійшлися, і Андрій так само підтверджує, що, ну, напевне, пенальті тут ставити не було сенсу.
Не было.
Правда ж? От момент, Олександр Олексійович, давайте, знайдіть мені тут гру рукою.
Давайте. Давайте, давайте.
Давайте, показуйте. Йде подача. Коментуйте, Олександр Олексійович. Якщо вже вийшли, то вже коментуйте.
Ну, это идет передача, идет сброс, да. Ну вот идет, вот, вот сейчас.
Де гра рукою?
Да вот там момент же был. Ну что, вы, так вы его остановите, стоп-кадр.
Давайте, зараз, зараз нам покажуть.
С той стороны остановите, покажите. С, с лицевой линии. Не с этой, с этой вы не увидите ничего. С лицевой покажите.
Ну, Іщенко, я, я вам хочу сказати, що тут він, тут, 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 тут він не, тут, тут він не правий був.
Не, еще раз, это разные темы. Это ж...
Зараз е, буде можливість нам побачити. Я вам хочу сказати, що, ну, такий досвідчений футболіст, ну, ну це, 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 це...
Естественно, мы говорим, что да, есть какие-то претензии, но в какой форме это все. Поэтому видим, что судья не просто так.
Не, ну это уже производное,
О, Олександр Олексійович,
Да.
Андрей, да.
от він, от момент. Де тут гра рукою? От поясніть.
Да вот, вон же правая рука.
Де гра?
Ну вот, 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 вот.
Де гра рукою? Так яка гра рукою? Де, де спрямована? Він забирає руку, відтягує руку від м'яча. Олександр Олексійович, де гра рукою?
Не, обождите.
Согласен.
Андрій!
Я согласен здесь. И то же самое Ищенко, он разворачивается.
Олександр Олексійович. Ну, пояснюйте.
Если...
Вот давайте смотрим, давайте.
Смотрите, он убирает руку.
Не, не, вы же убрали кадр.
Давайте ще раз. Давайте ще раз.
Давайте, давайте.
Давайте ще раз подивимося для того, щоб...
Так, зрители, приготовьтесь, мы будем долго, да, смотреть.
Олександр Олексійович. Давай.
Давайте, да.
<laughs> Ну, я, я, ну, <laughs> я, ми наступний раз замовимо.
Знаешь, чай в студию можно, блядь, знаешь.
Чай в студії. Можна другий момент, якщо можна ще раз показати, для того, щоб зрозуміти. Я, чесно кажучи, гри тут рукою не побачив. Де, Олександр Олексійович?
Ну вот убирает руку назад.
Так і Велозу там прибирає.
Обожди, ну мяч проходит куда? К игрокам идет сюда.
Куда? Нікуди я не проходить, підстрибує вгору, Олександр Олексійович.
Да не, ну обожди, ну это кому доверили библиотеку, понимаешь, это, знаешь, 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 знаешь.
Ну, кожен залишається при своїй точці зору. При своїй точці зору я все-таки вважаю, що тут можна було не ставити пенальті. Або ставити і там, і там, Андрій. Ну, я думаю, що ні там, ні там не треба було.
Согласен.
Не, ну э, так всегда, вы же знаете, поставил бы пенальти в том первом случае,
Ми б знайшли виправдання, щоб сказати, що він правий.
да. А здесь не поставил бы, все.
Ну, просто кваліфікація арбітрів. Я, ви знаєте, я не побачив тут упередження по відношенню там до Сталі у цьому матчі. Ну, в мене немає там претензій до арбітра. Він просто, ну, знаєте, якби авторитет великого клубу він все рівно тисне. От коли вони відкинуться від цього, коли вони просто від цього відійдуть, от вони просто виходять, повинні виходити і робити те, що вони бачать. Як на мене, знову ж таки, два однакових епізоди. Андрій зі мною підтверджує. У вас інша точка зору, можливо, у телеглядачів так само є зовсім інша точка зору, і, можливо, ми ще будемо довго обговорювати ці моменти, але, знову ж таки, питання абсолютно дискусійне. Ну, кожен залишився при своїй точці зору. Ми йдемо далі, тому що у нас час обмежений. Я думаю, що ми ще про це поговоримо.